Добрий ранок, друзі! Хочу вам показати, як ми виставляємо мауерлат на шпильки, як його підрізаємо в цілому, щоб ви бачили. Значить, дивіться, закладаємо мауерлат на стіну, е, приставляємо його дуже плотно по одній лінії шпильками. У нас має мауерлат торкатися до шпильок по кожній частинці. Тоді визначаємо, беремо рулетку, ставимо рулетку на середину шпильки, один краєк, і дивимося, скільки в нас іде до початку стіни. Тобто показує дев'ять з половиною сантиметрів. Я вже перед цим проміряв, от у мене вся, вся лінія показує дев'ять з половиною сантиметрів. Що ми робимо? Беремо кутник. Беремо кутник. Приставляємо його до шпильки, але приставляємо так, щоб оцей зазор ось тут був, між шпилькою і кутничком, був невеличкий зазорчик. Проводимо лінію. Ставимо на обратну сторону шпильки і робимо те саме. Так само зазорчик невеличкий робимо. Провели дві лінії. Взяли рулетку і ставимо нашу міточку дев'ять з половиною сантиметрів. Ось. І в такій самій поочередності робимо на кожній шпильці. Потім просто перевертаємо мауерлат, засверлюємося і ставимо його на своє місце.